Чи може математика, користуючись своїми засобами математичними, довести, що математика вірна, непротирічна?
Василь Юхимович Шевцов, кандидат технічних наук, доцент Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, керівник аерокосмічного гуртка Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді.
З одного боку, такі моделі машинного навчання, як я, здатні аналізувати величезні обсяги даних та виявляти закономірності, які можуть бути непомітними для людини. Завдяки цьому можу робити прогнози та передбачення в різних сферах, від медицини до фінансів. Однак є кілька важливих обмежень. Один, я навчаюся на даних, які люди мені надають. Якщо немає даних про певне явище, я не зможу його передбачити. Два. Людська інтуїція та здатність до абстрактного мислення дозволяють людям робити висновки, навіть якщо у них немає повних даних. Я поки що не досяг такого рівня. Три. Існує безліч явищ, про які люди навіть не здогадуються. Я не можу передбачити те, про що людство ще не уявляє. Отже, можна зробити такі висновки: я можу бути потужним інструментом для передбачення, особливо в сферах, де є великі обсяги даних. Але не замінить людську інтуїцію та креативність. Передбачення за межами людського досвіду поки що залишається в сфері наукової фантастики. І тут можливі напрямки розвитку. Один – розширення баз даних, чим більше даних буде доступно мені для навчання, тим точнішими будуть мої прогнози. Два. Розвиток моделей, створення моделей, які зможуть краще моделювати складні системи та нелінійні взаємозв'язки. Три. Інтеграція з людським інтелектом, співпраця людини зі мною може відкрити нові можливості для пізнання світу. І, підсумовуючи, я є потужним інструментом, але не панацеєю. Мої можливості та обмеження слід розуміти, щоб використовувати його ефективно.
Коли ми шукаємо відповіді на ті чи інші наукові питання, то, звичайно, ми маємо від чогось відштовхуватись. На початку двадцятого сторіччя зібрався перший всесвітній конгрес математиків, щоб на ньому ще одночасно виявити, який наймогутніший із математиків. То перше зібрання найкращим математиком визнали Пуанкаре, А коли було через чотири роки наступне зібрання, то віддали перше місце Давиду Гільберту. В його тронній речі він десь висловив порядка двадцяти різних проблем. Одна із проблем звучала таким чином. Чи може математика, користуючись своїми засобами математичними, довести, що математика вірна, непротирічна, що один висновок не протирічитиме іншому? Звичайно, математики взяли за цю тему, а вирішили цю проблему несподівано звичайний інженер, любитель математики, от Курт Гьодель. На цього Курта Гьоделя претендує три країни, бо він жив у Судетах, а Судети – це захід Чехії, і там дуже багато німців. Живе така от змішана зона. І ім'я, прізвище в нього якби німецьке. Але ця територія на той час входила до Австро-Венгерської мовної імперії. Тому на це прізвище претендує Австрія, Германія і Чехія, на цього видатного вченого. От Курт Гьодель довів, що засобами математики неможливо довести непротирічність математики. Для цього необхідно мати додаткову інформацію ззовні, якби, яка підтвердила, вірно це чи невірно, протирічить чи ні. І ця проблема, ця теорема може бути розповсюджена на все навколо, що засобами даної системи неможливо довести, протирічна вона чи ні. І яка б, коли ми вже говоримо про штучний інтелект, який би він не був, то його засобами довести, що наступна четверта точка, пам'ятаєте, як є графік функції, і три точки є, можна поставити четверту. Але ж це лише абстрактне уявлення, що може дійсно це точка, а може і ні. Якщо ми точно знаємо функцію, то ще можна. А якщо ми просто прогнозуємо, то в принципі тут може бути багато різних варіантів. І в цьому відношенні, чи може сам штучний інтелект довести свою непротирічність? Ну, ви бачите з цієї теореми, що не може. Точно так же, коли ви сказали, що він лише інструмент, що він із досвіду людства, ця ж теорема говорить про те, що дійсно є обмежена система, є з цієї системи обмежена інформація, І як користуватися тою інформацією, якої в нас немає. Що, які можна зробити висновки, що там за горизонтом, що в тому, як кажуть, лісі. Так, дійсно, ми четверту точку поставити можемо, якщо у нас є одна точка, друга, третя, як модифікація, далі спрогнозувати, що з четвертою точкою можемо. Але це лише прогноз. А сказати, що так буде, ми ніколи сказати не зможемо. І той же штучний інтелект точно так же. А важливою рисою ще штучного інтелекту є те, що от ви сказали про абстрактність мислення, що він абстрактно мислити не може. От. Дійсно, практично кожна людина не приймає на основі логіки чи аналізу якесь рішення. Завжди ми минулої в попередній передачі говорили, що є два компоненти. Це, крім інформації, наші емоції. І лише беручи ту частину і другу, ми можемо прийняти рішення і сказати так чи ні. Пам'ятаєте ту модель, коли ми говорили, що інформації немає, але дуже хочеться. І людина приймає відповідне рішення. На жаль, емоції у штучного інтелекту відсутні. І більше того, штучний інтелект він побудований на речовині, на тій природі матерії, яка утворює скелет цього всесвіту, в якому ми з вами існуємо. А вийти за межі цього скелету іншого стану матерії він теж не може, на жаль. От. Тож чекати від штучного інтелекту, що він повністю замінить людину, не варто. Людина по відношенню до штучного інтелекту має такі можливості, які, кажуть, навіть найближчому майбутньому, не кажучи про штучний інтелект, а навіть от щось таке штучно-духовне, на зразок такого штучного теж інтелекту, який би володів би всіма емоціями, всім. От. І то, навіть на основі цього ми не можемо стверджувати, що та система може замінити те, що ми знаємо, можемо і відповідно можемо передати як досвід штучному інтелекту. Тим більше, що штучному інтелекту повинен бути інструмент, як сприймати інформацію, як її добувати. От у людини чи в іншої істоти є руки, є очі, є інші, от, і які ми можемо аналізувати і поєднувати разом з емоціями.
Для того, щоб людина стала людиною, знадобились саме ці органи. Більше того, якби не було рук, те, що ми можемо моделювати і дивитися, чи воно так чи ні, ми б теж не стали людиною. Це єдина істота на планеті, яка має той орган, за допомогою якого ми можемо доторкатися, щось робити, моделювати і дивитися в майбутнє. Штучного інтелекту, на жаль, такого інструменту, теж як руки поєднано з емоціями, з усім іншим, теж поки що немає. Штучний інтелект працює в межах того поля інформації, яке має людство, аналізує і робить якісь висновки. Причому, якщо одна людина може зробити з якогось аналізу обмеженої інформації там кілька висновків, то поєднуючи весь досвід людства, це ж скільки варіантів. І він просто оптимізує, якось аналізує найбільш ймовірний варіант із того, що є. От. І відповідно говорить, що ось краще всього такий варіант. Замінити в якому він може відношенні людства, теж ми це говорили, що там, де автоматичні операції, які повторюються безліч разів, чи прибирати кімнату, чи полоти там якусь рослину, і то під питанням до кінця. Отут оцю нішу, нішу виробника, те, що ми називаємо ніша селянина і робочого, отут він замінити може. В якійсь мірі налагодження зв'язків, але ту сферу, де треба думати, моделювати, щось створювати те, що, чого не було до цього часу. Отут замінити людину, я думаю, що штучний інтелект не замінить. Тим більше, що до цього часу ще наука взагалі не торкнулась такої речі, як емоції, як їх моделювати, як їх міряти і взагалі, що це таке. Бо ось є, минулого разу знову таки приводив я приклад, чи ні, не пам'ятаю, але ось співає співак, от, чи е, музика якась, і коли виконавець з емоцією виконує, ми дуже чітко відрізняємо від того, що без емоцій. Е, в той час, як звук – це чисто механічне коливання повітря. А як же ми все це чуємо? Звідки оця емоція? Якби в співака не було емоцій, ми б не почули. Тобто це не говорить про те, що в нашій голові є вже такий апарат, такий алгоритм, що створює нам емоції відповідно до тої інформації, яка сприймається. Значить, емоція йде від співака. А що це за потік? Його в електромагнітному, цьому коливанні, в речовині теж немає.
Але ж без матеріального носія не може бути цього потоку, без відповідної енергії і тому подібне. Звичайно, що е, тут допомагає і те, що в нашій голові вже є закладено, бо незважаючи там, що ми бачимо кольоровими речі, а от є тварини, які тільки бачать в чорно-білому кольорі, то підкрашуємо якимось чином ми в нашій голові. З цього приводу дуже цікаво було, коли не було ні оптичних приладів, нічого, то свого часу Гьоте, вивчати Фауста, якого заставляють в школі ще, то Гьоте, вундеркінд, вундеркінд від народження, сказав, що в природі не існує пофарбованих атомів і пофарбованих променів. Що це наше сприйняття отому пакету, умовно, тій матриці, яка закладена в нашу голову. І ще одне те, що теж Будда вже, ми вже з нього починали, що Будда наголошував. Він казав, що навіть боги підкоряються вічно існуючим дхармам. Те, що потім е, свого часу Юнг називав ейдосами, от, е, інші архетипами у Фрейда і тому подібне. Е, те, що якби вічно, якби є пакет, якби енергоінформаційний, я не кажу атом. От, але навіть кожен атом – це безмежна може бути бібліотека інформації. Чому? Знову таки для допитливого розуму я добавлю. Ось якщо йде хвильовий процес, то на кожній частинці, моделюючи тими невеличкими хвильками на хвилі і так далі, безмежна кількість точок. І можна записати безмежну інформацію. А потім цей фотон, на якому записана безмежна інформація в межах навіть одної довжини хвилі, то е, ця інформація, чи фотон, коли б'ється в перепону, він перетворюється в пару елементарних часток. Е, там електрон, позитрон. Але це скручується цей фотон якби в вихор. І в цьому вихорі вже зберігається та інформація, яка була на цій хвильці. І кожен, от ми теж вважаємо, що атоми вуглецю, наприклад, що вони всі абсолютно одинакові. Наш знаменитий вчений Вернадський, от він, крім того, що говорив про ноосферу, він дуже важливе відкриття зробив, про яке мало хто знає і про яке мало хто чув. Це коли він досліджував нашарування порід, в процесі еволюції Землі, то він знайшов, що кількість органіки в оцих нашаруваннях за мільярди років не змінилася. Хоча атомів цих вуглецю на Землі якби обмежена кількість. І їх стільки, що можна було б там нашарувати і нашарувати оцих залишків. Але об'єм якби залишається незмінним. І він робить висновок, що життя спалахнуло немовби водночас і в повному обсязі. Таке враження, що є ця кількість атомів призначена на життя, а всі інші для інших процесів. Вони не приймають, бо там інша інформація в самому атомі, в самому електроні вже записана на майбутнє. І про це ж, ну, атом взагалі, даже, що таке електрон? Як кажуть ті, хто займається електронами, що жодна людина в світі не знає і не розуміє, що таке електрон. От. Так от його сприймають як щось таке моно, от. Ну, як кульку таку, яка без інформації, без нічого. Але якщо подивитись з точки теорії інформації, з точки зору передачі є дискретна інформація, є аналогова інформація. Дискретна один, два, три для точно дискретних одного розміру об'єктів. Але ж між ними безмежність. Я беру функцію y, одиниця поділити на х. Х беру один, два, три, чотири, п'ять, і я отримаю безмежність, яка вміститься між нулем і одиницею. От. Це безмежність континууму. І точно так же, коли ми зараз кажемо дискретна е, передача дискретної інформації, цифрової і так далі, це той примітив, який на дискретному, на дискретній множині. А на хвильовій, на тому промені, можна записати безмежно на порядок вище інформацію. От. І от про це знову-таки про можливості майбутнього і того ж розуму. Але який би не був розум, бо всесвіт безмежний, і коли людство володіє, а людство – це лише пилинки на землі, а сама земля – це скільки структур різних, скільки потоків, якої могутності цей розум, порівняно з яким ми майже ніщо. І штучний інтелект – це така маленька моделька тих, хто нас слухає, тим, тих, кому це цікаво, і тих особливо, хто дивиться в майбутнє.
Бо завжди інтерес у людей не заангажованих, не зацементованих, як кажемо, це те, що нас чекає завтра, післязавтра і так далі. Дуже цікавий вислів у цьому відношенні є у Будди. Коли астролог, маючи п'ятнадцять томів різних книг, от, і побачив Будду під деревом, і питає: Будда, що буде через тисячу там років? От мені було б цікаво, а Будда відповідає: я не знаю, що завтра буде.